Синуса. Здебільшого у нас фрезі, а великий кут я, щоб ось так. Тому що відриваємо, да. Ніби от для того, щоб драбина. Звісно. Але гай нічого. Дуже гарно. Це означає, що
Гуляла.
краще.
Добре.
Коли вирівнюю. От воно буде виглядати вчора просто менше.
Далі. Тобто ти от поставила. Ага, о.
Сюди, поки ти от. Але з однієї сторони міцно. Чікс, змінила кут. Так. Так. Без нахилу.
І
Так, тепер вигладь.
Я коли сюди їхала, у мене було бажання, щоб я отримала задоволення від того, як я роблю ногті.
Угу.
Щоб я розуміла, що я роблю, і бачила, як в мене виходить дуже круто.
Ага.
Ти знаєш, у мене виходить.